Бійці «Сталевої сотки» отримали дрон від малюків із дитсадка. Вихователі й батьки садочка «Ангелятко» у Шептицькому на Львівщині зробили неймовірний вчинок. Зібрали кошти та передали еф пі ві-дрон для сотої окремої механізованої бригади, а також записали зворушливе відеозвернення для бійців.
Воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граюсь, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ви ризикуєте життя, бороните батьківщину.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, знищити ворога ви у двобоя. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Дякую, солдати, за твою турботу, за щоденний захист, важку роботу. Дякую, солдати, за те, що захищаєш нас, ти ж не спиш ночами, спокою не знаєш.